Восьмий розділ Євангелія від Луки, четвертий вірш. Коли до Ісуса забрався великий натовп людей, з усіх міст приходили до Нього, Він до них розповів притчу. Вийшов, вийшов сіяч сіяти своє зерно. Коли сіяв його, одне впало при дорозі, і було витоптано, і птахи небесні визбирали його. Друге зерно впало на каміння, і написано, зійшовши, воно всохло, бо не мало вологи. Інше, або третє, впало серед терня. І як виросло терня, або піднялося терня, то воно заглушило зернятко. Восьмий вірш. Це ще інше, або четверте, впало в добру землю, і, зійшовши, дало врожай у сто разів. Кажучи це, Ісус наголосив, хто має вуха слухати, нехай що слухає. Учні, які оточували його постійно, запитали Ісуса, що означає ця притча. Дуже добре, коли ми слухаємо проповідь або якогось е, проповідника, питання, що він хоче донести. Не просто ми почули гарна притча, гарне порівняння з нашим життям, але що воно означає? Ісус, що ти хочеш донести до мого серця? І мені подобається реакція учнів. Вони кажуть, що воно означає? До, до чого ти ведеш, Ісус? І Він каже, десятий вірш, вам дано пізнати таємниці, або мені в іншому перекладі написано скарби Божого Царства. А інших у притча, щоб дивилися і не бачили, щоб слухали і не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно є Боже Слово. А що при дорозі, це ті, які, це ті люди, да, які почули, та потім приходить дьявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили і не спаслися. Ще друга почва, що на камені, це ті, хто тільки почує, з радістю приймає слово, але вони не мають корня, до часу вірять, а коли приходять випробування, що? Відступають від Слова Божого. чотирнадцятий вірш, третя почва. А що впало в терня, це ті, які почули, але обтяжені клопотами, багатством та життєвими насолодами відходять і що? Не дозрівають. І п'ятнадцятий вірш, вірю, що це про нас. А те, що на добрій землі, це ті, хто, почувши слово, щирим, добрим серцем бережуть і приносять плід у терпіння. Амінь.
Тема моєї проповіді, будь ласка, на екран, покажіть нашу тему. Тема моєї проповіді, або сіль мого післання, воно називається «Різні почви або різні стани нашого серця». Я, знаєте, поділюсь з вами, що коли я перший раз вивчав цю притчу, я чомусь думав, що це чотири різних людини. І вони мають різні стани серця. І так вони намагаються ходити до церкви і намагаються дойти з таким станом серця, серця до Царства Божого. Але з часом е, Господь мені показав, що е, Господь каже про одну людину, у якої може бути різні стани серця. Це одна ж та сама людина. Якщо вона не пильнує за собою, вона може бути почвою або землею при дорозі, землею кам'янистою, землею, яка заросла тернами, а може бути доброю землею. Амінь. Мені сподобалось, ми сьогодні спілкувалися з командою, і брат Віталій, знаєте, ну, він до, добав таку гарну думку, мені сподобалось. Він каже, це я, Ісус сказав останній церкві Лаодикії, пам'ятаєте, він каже, о, якби ти був я їм гарячим або я їм холодним. Але ти я і, там написано ледь, а я подивився, відкрився місце, ледь теплий. І Віталій каже, це теж одна людина. І від нас залежить, чи ми горячі, чи ми є і ледь теплі, бо ви знаєте, куди теплота веде? Куди вона веде? Якщо людина тепла, то скоро вона яка буде? Холодна, якщо її не зажечь. І або ми гарячі. Дуже, знаєте, гарне теж порівняння. І ми, повертаючись до цієї притчі, друзі, давайте подивимося в наше сердечко. Яка сьогодні у нас земля нашого серця? Знаєте, мені сподобалося, що Христос, Він наводив такі приклади, які були понятні тим людям, які його оточували. Бо його оточували хто? Рибаки, да? Рибалки, да, на українській мові, землероби, да? Пастухи, да? Вот. Тобто, і він намагався такими, знаєте, прикладами показати їхній стан їхнього серця. Він, він покаже, що слово або це зерно, це є що? Боже Слово. Воно є, воно чисте, воно істинне. В ньому немає лукавства, в ньому немає зла, гріха, Знаєте, брехні. Це чисте Боже Слово, яке просвітлює, яке спасає, звільняє, зцілює. І якщо це Боже Слово, як зерно, попадає в наше серце, воно приносить плід в нашому житті. Але Ісус каже, що зерно, від нього не все залежить. Не тільки від Бога залежить, який дає нам Боже Слово, яке посилає нам все зерно. Але, друзі, залежить від кого? І від нас. Тому що якщо у нас поганий стан нашого серця, то Слово Боже що? Не принесе плід в нашому житті. І можна сказати, це не я винуватий, це сіяч винуватий, то той сіяв моє життя. Ні, не сіяч винуватий, винуватий те зерно, яке мені посіли. Це в ньому проблема. Але ми розуміємо, що сіяч добре. Хто, хто сіє? Господь. Амінь. Зерно яке? Боже Слово, воно яке? Чисте. Там немає проблем. Але третій момент – це стан нашого серця. І так, сіяч, зерно і земля. Моя задача – углублятися в землю, яка є моя сьогодні земля. І бачите, перший, е, перший стан нашого серця, в якому ми можемо перебувати, друзі, це при дорозі. Це написано, коли що ворог приходить і що? Краде. Друзі, скажіть мені, будь ласка, що легше вкрасти? Що легше вкрасти? Те, що менше оберігається, те, що е, немає охорони. Якщо брати Боже Слово, як ми можемо його так сховати, щоб дьявол його не вкрав? Як? В серце. Якщо ми з вами відкриємо Псалом сто дев'ятнадцятий, в російському сто вісімнадцятий, а в українському це сто дев'ятнадцятий, то подивіться, як відноситься Давид до Божого Слова. Як куди його він пряче. Псалом сто вісімнадцятий або сто дев'ятнадцятий на українській мові, одинадцятий вірш. Я бережу твоє слово у своєму серці, щоб мені не грішити проти тебе. Е, якщо ми з вами відкриємо приповісті Соломона, четвертий розділ, двадцятий вірш, тут написано: син мій, будь дуже уважний до того, що я тобі кажу.
Прихили своє вуха до моїх слів, або своє серце нахили, щоб не пересохли в тобі джерела, джерела. Бережи їх у своєму серці, адже вони життя для тих, хто її знаходить, зцілення для всього тіла. І тут дуже гарна думка. Пильно бережи своє серце, бо з них витоки життя. Або на російському перекладі написано «больше всего хранимого. Храни сердце свое, потому что из него источники жизни». І, друзі, дуже важна думка, що те, що в тебе десь в розумі, десь ти подумав, є, знаєте, небезпека, що прийде ворог і забере. Але якщо воно впаде в серце, то вже ворогу буде дуже складно вкрасти. Що значить серце, друзі? Перше, серце – це наші думки, серце – це наші слова, і серце що? Це наші дії. Так чи ні? Бо написано, із серця походять наші думки, із серця виходять що? Наші слова, і серце, серце рухає нашими діями. Якщо Боже Слово попаде в наше серце, добре серце, воно повпливає куди? На наші думки, так? Воно повпливає на наші слова. І воно повпливає на наші дії. Амінь. Я все дуже відверто вірю. Друзі, бувало у вас таке, що ворог крав у вас Боже Слово. Ви щось отримали, ви розуміли, що це Господь, проходить час, і ми що? Бачимо, що його нема. Знаєте, цікаво написано, при дорозі, яка, яка земля при дорозі? Вона яка, друзі, скажіть мені? Потоптана. Іноді, я осмілюсь сказати, іноді ми поводимося з Словом Божим, яке ми чуємо, як люди, які йдуть по дорозі. Вони взяли, побачили, наступили, пішли далі. Потоптали. Взяли, притоптали, щоб, знаєте, таке є слово, яке нас обличає, яке таке слово, яке нам не подобається. Да? І ми, ну, мені от і взяв і потоптав. Все. Заглушив. Розумієте? Це теж така дуже цікава думка при дорозі. Давайте подивимося на другу почву, або на другий стан землі, або стан нашого серця. Це кам'янисте, кам'янисте серце, кам'яне. Тут написано, це і люди, які з радістю що? Приймають це слово, але вони не мають коріння.
до часу вірять, а під час випробування що? Відступають. Колись один брат мені сподобалось, каже, сижу на служінні, слухаю проповідь, розумію, що Бог зі мною балакає через проповідника. Я сижу на служінні, думаю, Господи, все, дякую тобі за це слово, я прийду додому, я буду, я буду е, ну, далі розмірковувати, думати, як його застосувати в своє життя. Але каже, прийшов домой, відкрив інтернет, планшет і все забув. І забув. А інший каже, відкрив холодильник, почав їсти і забув. Розумієте? Ну, е, тобто на служінні ми сидимо, ми кажемо, та Господь, це мені, дякую, слава Богу. Але тут написано, приходить що? Випробування. Ви знаєте, ми помітили за своїм життям християнством, що те, що ми чуємо, те, що ми говоримо від Бога, приходить що? Випробування. І Бог хоче випробувати нас. І якщо ми не маємо коріння, якщо ми не дозволяємо Слову Божому пустити коріння в нашому серці, залишитися. Бо знаєте, що таке випробування? Це коли, ну, знаєте, ну, на наш нормальний такий приклад, коли, знаєте, рослина стоїть, да, і подув вітер, да, сильний, да? Якщо в неї нема коріння, то що її? Понесло. Це як воно, ця рослина називається? Перекоти поле, чи як воно там. Я, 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 Вона мені іноді нагадує віруючі. О, і нема випробувань, і все. Господь, я тебе люблю, я піду за тобою, куди би ти не пішов. І тут випробування приходить, труднощі приходять. Вчасно не видали зарплатню, понизили зарплату, забрали там премію, я не знаю, там на роботі вигнали, хвороба якась прийшла, якісь труднощі, і людина каже, все, Бога немає, ну, може, людина не скаже, але її поведінка, ну, покаже, що вона вже все, знаєте, ну, вітер подув, випробування прийшли, і людина вже не може устояти. Друзі, я е, йду на третю, третій стан нашої почви, нашого серця. Воно дуже цікаве. Я дуже часто бачу себе там. Саме третій. Ви думали, що я скажу, що я в четвертій себе бачу частіше. Але я буду з вами чесно, відвертим, що дуже часто в мене буває третій стан землі. Дивіться. А що в терни впало, чотирнадцятий вірш, це ті, які що? Почули, я можу навіть, знаєте, добавити, зрозуміли, але обтяжені чим? Клопотами, багатством, життєвими насолодами, можна додати що ще? Інтернет.
Але погружені в інтернет, погружені куди? В тік-ток. Так? І вони що, відходять і не дозрівають. Друзі, я хочу наголосити, що тут е, мова йде не про якісь великі гріхи. Так чи ні? Тут написано про вбивство, про крадіжки, про перелюб. Це великі гріхи. Але, друзі, зауважте, що це ненормальний стан серця, коли клопоти вищі за що? За Боже Слово. Коли в тебе стільки хлопот, що в тебе що немає часу помолитися, часу почитати Біблію, часу піти до церкви, четверте, часу послужити комусь. Ми бачимо е, знаєте, небезпеку другу – це багатство. Ви знаєте, дуже багато віруючих, вони, я особисто знаю, вони, знову скажу, вони не пішли курити, вони не пішли пити, вони не пішли чинити перелюб проти жінки або проти чоловіка, але вони відійшли від Господа. Вони погналися за грошами, вони погналися за великими будинками, за останньою маркою телефона, вони погналися за останньою маркою машини, друзі. Ви знаєте, я так засвідкую, я не, я не мріяв про ту машину, на яку ми сьогодні їздимо з дружиною і з командою. Я не мріяв. У мене не було я молитви, Господи, дай мені гарну машину, дай мені гарний кросовер. У мене такі молитви ніколи не було. Ніколи. А коли я за першу машину молився, то я казав, Господи, дай мені хоча б Ланос. Хоча б Ланос. Щоб можна було їздити в Благовіщенку. Ланос, Віталій. Але Бог дав Volkswagen, трошки більше, ніж Ланос. Розумієте? Але я казав, Господи, мені навіть десь ну, ну, незручно, коли я бачу у людини рак, у людини там ковід, у людини там дитина помирає в лікарні, я, я тут вийду, скажу, Господи, дай мені гроші на машину. Ну, ну, може без машини обійтися. Я дуже пильную за собою, за нашою родиною. Я дякую, що в моєї дружини нема цієї проблеми. Бо я був, знаєте, в сім'ї, де жінка каже чоловіку, чоловік купив одну курточку, вона через тиждень каже, давай ще одну курточку, а через місяць ще одну курточку. Помилуй, Господи. То в мене треба ще жену умовляти. Її треба ще умовляти. Пішли, я тобі куплю щось. Та не треба, Мішич, а в мене то, і то, і то в мене є. Та нічого, я то одягну, а то я постираю. Брат Віктор, у вас теж така дружина, да? Ну, треба упрашивай.
Друзі, це, ну, я дуже знаю багато горящих служителів, але пішли за сріблом, пішли за багатством. Вже Христос не є центром їхнього життя. І, друзі, третє, життєве насолоди. Ну, це те, що я казав, це інтернет. Це, знаєте, те, що не збагачує нас, друзі. Те, що нас робить духовно бідними, слабкими. Коли приходить труднощі, ми не можемо устояти. Друзі, п'ятнадцятий вірш. А те, що на добрій землі, це ті, хто почули слово щирим і добрим серцем. Що вони роблять? Написано, бережуть і приносять плід у терпіння. Вони отримали це Слово Боже. Вони зберегли його в серці своєму. І вони часом, в терпінні, вони приносять плід. Це слово, воно впливає на їхнє життя. Воно приносить гарні наслідки в їхньому житті. Мені хотілося б, друзі, щоб ми, ну, спитали себе, друзі, давайте не будемо е, когось перевіряти, давайте себе перевір, перевіримо, а який в мене сьогодні стан мого серця? Який стан? Мені, знаєте, сподобалася щирість брата Віталія. Він каже, знаєш, в мене може навіть за півдня бути три різні стани серця. Дякую, Віталію, за щирість, за відвертість. Буває, що якісь труднощі або якісь випробування, і ми можемо за, за день поміняти. Дійсно, це так. Але, друзі, нам треба пильнувати над тим, щоб у нас була добра земля, щоб у нас була гарна земля, щоб ми приймали Боже Слово, чули Боже Слово і застосовували його у своєму житті. І, знаєте, закінчуючи свою проповідь, я хотів би сказати, друзі, мені дуже подобається реакція на зерно, яке Бог послав в серце людини на ім'я Закхей. Це дуже відома історія. Коли Бог, Ісус Христос, Син Божий, Він пішов додому до Закхея. Це була грішна людина, його люди не любили, вони засуджували, вони на нашій мові, вони тикали пальцем на Закхея. І коли Ісус пішов до нього додому, Вони казали, та він грішна людина, чому він пішов саме, саме до нього додому? І коли вони вечеряли або обідали е, в домі Закхея, Ісус, його учні, мені дуже сподобалось, що Закхей він встав і сказав: Господи, кого я обідив? Я віддам четверо. І половину свого імення я роздам бідним, нищим людям. Друзі, оце є добра земля. Коли Закхей почув Боже Слово, коли він його прийняв, він приніс плід. Сьогодні на ранковому служінні я таку думку сказав, що іноді ми кажемо, яке сьогодні було гарне, сильне, потужне служіння. Або люди кажуть, який був сьогодні потужне проповідання, яке сильне, потужне слово було. І я думаю, а що люди мають на увазі, коли вони це кажуть? Я вважаю, що сильне служіння, потужне слово проповідання, це коли воно повпливало на тебе, як на Закхея. І ти, почувши це слово, приймаєш рішення не грішити, приймаєш рішення служити Господу. Ти сидиш в залі і ти, слухаючи проповідь, кажеш: Господи, все, я зрозумів, ти до мене балакаєш, я зрозумів, це моя проблема, я не буду цього робити. Оце є проява або ознака того, що Слово Боже сильне для тебе. Воно повпливало на твоє життя. А якщо ти просто послухав проповідь, послухав, як гарно браття проповідують, і навмисно наперед ти знаєш, що ти будеш знову грішити, завтра понеділок, і ти думаєш, погрішу, ну в неділю там прийду, покаюсь. Друзі, тоді все Слово Боже, воно нічого не зробить в твоєму житті. Знаєте, дуже, е, і знаєте, печальний приклад, це Євреям, четвертий розділ, ми будемо молитися, четвертий розділ післання до євреїв, другий вірш. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, або Боже Слово. Але, друзі, написано, але Слово, яке вони слухали, що? Не принесло їм користі, бо вони слухали без віри. Друзі, Слово не принесло користі.
Тому що вони це слово не прийняли до свого серця і вірою, що не розтворили. І я не раз казав, церква добра, проповідник добрий, слово і проповідник каже, воно добре, але чогось людина не міняється. Хто винуватий? Церква, проповідник, Біблія, чи людина, яка слухає? Друзі, хто? Ми казали на початку, сіяч, зерно і земля. На що ми повинні робити свій акцент? На що? На землю. Бо ми знаємо нашого сіяча, Ісус Христос. Ми знаємо, що таке зерно – це Боже Слово, це Божа блага звістка. Але як потрібно, друзі, нам пильнувати над станом свого серця? І знаєте, бути щирими, бути дуже, як ми сьогодні читали, щирими і добрими. Господи, так, це про мене. Прости мене, Господь. Прости, я приймаю Твоє Слово. Навіть коли воно, ну, для мене незручне, некомфортне, але це Твоє Слово. Ти маєш ціль мене змінити, спасти, звільнити. Я приймаю це Слово і буду жити. І, знаєте, ми завжди молимося такою молитвою простою. Господи, допоможи мені почути, зрозуміти, прийняти, застосувати і п'яте, ніколи не забути Твоє Слово. Амінь. Друзі, станемо, будемо молитися.